Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, друзі, ми вже тут з Валею починаємо обговорювати форму національної олімпійської збірної. І вас зараз будемо теж закликати, тому що насправді тема непроста, тема гаряча. Будемо чекати на ваші коментарі. А зараз ми підготували вам окрему спеціальну історію про одяг, про форму нашої олімпійської збірної, яка представляє нашу Україну в Мілані та Кортіні Дампеццо. Що не так з формою? І що кажуть в Національному олімпійському комітеті? Тому що думок, як мінімум в Threads я прочитав багато. До речі, українських брендів я там теж прочитав багато, бо вони теж коментували це, і думки різних людей. Зараз подивимось історію. Ваші думки теж пишіть в Інстаграм, а потім ще обговоримо.
Скандал через форму.
Бачили вже форму України для Олімпійських ігор? Бо я не трохи в шоці. За наявності неймовірних брендів ми співпрацюємо з польським брендом, який не передає ніякої ідеї та української ідентичності.
У соцмережі Threads розгорілася суперечка через одяг українських спортсменів, які цьогоріч представлятимуть нашу країну на зимовій олімпіаді. Фіолетовий, блакитний та жовтий – саме у таких кольорах будуть виступати українські олімпійці в Італії. Форму цього року, як і попередні, створювали спільно з польським брендом. Дизайнери кажуть, шукали натхнення в українській культурі та природі. В елементах екіпірування використали гірські краєвиди, вічнозелені смереки, чисте карпатське повітря та золотаві візерунки української вишивки. Та все ж не всі зрозуміли задум дизайнерів. Користувачі у коментарях під емоційним дописом розділилися на два табори. Тож ми вирішили вийти на вулиці столиці та запитати думки киян, чи подобається їм форма олімпійців.
Я б кольорову палітру передивився, може, все-таки зробив би якийсь більш сучасного формату.
Наша форма, ну не скажеш, що вона прямо гірш виглядає за все. Так, вона дійсно така, ну більш, можливо, проста.
Можна було б трохи яскравіше якось, щоб вона більш виділялася.
От Монголії, у них більше їх традиції показує. Мені здається, що все-таки з нашими традиціями можна було якось форму зробити покраще.
Та ні, нормально. Все, що просто, завжди красиво.
Україна сьогодні має лаконічну форму, яка вписується в наші реалії сьогодення, каже ведуча та коментаторка «Суспільне спорт» Дар'я Кузнецова.
У нас от завжди підхід до форми дуже виважений і достатньо елегантно-мінімалістичний. Тут такий красивий насичений синій і жовтий також. Ну, Дуже класна форма. У нас війна все ж таки, і не будемо забувати, що зараз прям кричати і якось гратися кольорами, візерунками – це не супер класна ідея.
Цього року Україну на Олімпіаді 2026 представлять 46 атлетів у 11 видах спорту. Серед спортсменів Назарій Карчмар. Він виступатиме на іграх вперше. Його дисципліна – санний спорт. Про форму каже одне – дуже зручна та якісна. Він має декілька комплектів, утім його найулюбленіша із довгим рукавом.
Це мій особистий смак, на мою думку, вона гарно виглядає, приємна на дотик. Також, ну, звичайно, український герб, олімпійські кільця. І в загальному вона естетично гарно виглядає. Ми тут ходимо тільки у олімпійській формі, ми зараз в олімпійському селищі, і тільки у ній ходимо, тренуємось.
Стосовно того, що форма комусь не подобається, Назарій каже.
Думаю, це людський фактор. Людям завжди потрібно щось знайти, щось до чогось доколупатись, так сказати.
Починаючи з 2023 року, офіційним партнером та постачальником екіпірування для Нацолімпійського комітету України є польський спортивний бренд, каже прес-секретар Національного олімпійського комітету України Максим Чеберяка.
Цей бренд надає екіпірування на безкоштовній основі, повністю забезпечуючи спортсменів, тренерів, штаб команди. Тому щодо дизайну на ці ігри конкретно розробляли дизайнери даного бренду. Звичайно, все погоджували з Національним олімпійським комітетом.
Олімпійці мають декілька форм – парадну для церемонії відкриття і закриття і спортивну, яку одягають під час змагань. На одного спортсмена виділяється від 10 до 20 різних комплектів залежно від виду спорту. Щороку кожна країна представляє свій унікальний костюм. Часто для створення форми олімпійців залучають світові бренди та відомих дизайнерів. Наприклад, італійці мають дизайн парадної форми Джорджо Армані. Італійська збірна обрала майже повністю білу гамму, а британці залишилися в класичних темно-синіх, червоних і білих кольорах. Команда зі Штатів цьогоріч традиційно робить ставку на класику. Стримані світлі образи з теплими пальтами та светрами. Французькі спортсмени з'являться у мінімалістичній формі з м'якими відтінками національних кольорів. Окрему увагу цього року привернула Монголія. Традиційні силуети, в'язані шарфи, орнаменти та натуральні матеріали поєднали історію кочової країни з сучасним дизайном, над яким працював місцевий бренд.
Я, друзі, все ж таки відстоюю думку, що навіть якщо це мінімалістичні, зручні, прості куртки і штани, як на мене, це досить сильно просто. Для мене це якийсь магазинний варіант. Чи можна було туди щось додати більш цікаве, те, що зачепить Україну? Так, ми говоримо про те, що в нас війна, не на часі. Так може ми щось придумаємо, може ми щось пограємо з чимось, з увагою спільноти, світової спільноти. Але прикольно.
Знаєш, що мене зачепило?
Кажи.
Мене зачепило більше те, що ми форму замовляємо у Польщі.
Це окрема історія, це не перший рік, це ще минулого літа, я пам'ятаю, не минулого літа, а на минулій літній олімпіаді. Це теж обговорювали, тому що ця польська фірма, вона і тоді нас одягала, і тоді вже говорили про те, що ну, не цікаво.
Гроші мають залишатися в сім'ї, да.
Дякуємо вам за те, що ви включаєтесь. І от пан Олег каже, поки слухав про костюми, зробив з штучним інтелектом свої варіанти. Ну ось, дивись, як мінімум, що мені зараз тут подобається? Я бачу тризуб. Я бачу його великим, не маленький, ось такий. Ви бачили, яка була форма збірної Канади? Цей листок канадійський, гігантський, великий, кольори приємні. Ти розумієш такий, вау, щось іде. Якщо здалеку показати національну збірну олімпійську з України, я скажу, так це хто завгодно може бути з жовто-блакитними кольорами. Швеція, добрий вечір.
Швеція, да, у них теж.
Те саме, ви не відріб... Так, пишіть ваші думки. Сьогодні ще після 9-ї до мене доєднається Ігор Циганик. Подивимось, яку ідею він відстоює. Фух, трошки не виговорився. За мить повернемося.